У хлопців із підрозділу зламалась машина, а їм сьогодні вже ввечері треба виїжджати, завозити, вивозити хлопців. Тому наш командир сказав, що хлопці, давайте, треба їхати, треба робити. Вона повинна сьогодні вже поїхати. Будемо пробувати її. Та не пробувати, ми повинні її запустити, щоб вона поїхала.
Мене звати Максим, посада старший майстер.
Мене звати Ярослав, моя посада командир взводу в ремонтно-відновленому батальйоні 31-ї окремої механізованої бригади.
Як це лагодити машину за 1,5 кілометри від ворога?
Прикольно.
Прикольно.
Прикольно. Хтось грає в карти, хтось грає в казино, а нам зробити машину.
А, боже.
В машину було влучення FPV-дрону, пробив їй інтеркулер і пробив радіатор охолодження. Витекла вся охолоджуюча рідина і пропала тяга на автомобілі. Припущення, що могли ще пошкодитись трубки, бо там їх дуже багато, якісь провода могли пошкодитись. Там прильот.
В'їбала рівно сюди, пропекла рішотку, вальнула радіатори, там капот підпалила, насквозь пробила два радіатори, і от осколки пішли сюди і по стеклу.
Але головне, що машина тримається і люди живі. Після влучення вони їхали, їм треба було виїхати в будь-якому випадку. Машина їде до останнього вже, поки вона просто не стане або не згорить щось всередині, або двигун не взірветься, але вона їде, вона їде і на спущених колесах, вона вивозить. Тому ця машина дуже потрібна, дуже потрібна.
Там нічого нема.
Погнали!
Це наш комп'ютер для діагностики поломок, бо без цього ми, в принципі, не знаємо, куди лізти до машини. Тут може бути багато факторів і причин, чому вона не запускається. А так, якщо комп'ютер ми підкидуємо, воно нам дуже допомагає, щоб ми зразу знали, куди нам лізти і що ремонтувати. Ну, життєво важні органи всі робочі, як двигун, так і автоматична коробка передач. Устраняємо зовнішні пошкодження, заміну агрегатів.
В твою сторону. Це все, оце все, що торчить, його це все треба зняти. І оце теж, і воно всередині там теж є. Оце все треба розібрати, це все треба зняти, щоб тут, в принципі, долізти.
Тобто, щоб замінити якийсь шланг, треба скільки часу?
Ну,
Ну, день розбирати і день збирати. Ось тут же ж листи броні, там листи броні, всі агрегати захищені, вони всі під броньою.
до чогось залізти, треба зняти броню.
Щоб до чогось долізти, треба зняти броню. Це саме важке, що тут робити, це щоб до чогось долізти, щоб щось зняти і замінити, треба зняти броню. І це при кожному ремонті. Тут броні кілограм на 200. Любиш крутить, люби і вертеться. От ми тут і вертимося. Знімаємо вентилятор, знімаємо дифузор, отсоединяємо один радіатор основний. І потім ліземо до другого, знімаємо другий радіатор. І перевірити обов'язково нам треба бачок охолоджуючий, щоб там не було дирок. Перевіримо всі шланги.
Там налить, да, закупорить, налить, да провірить, давлення дать, да і все, він покаже.
Немає однакових поломок. Симптоми одні й ті ж, але ти починаєш її лагодити, а воно вже все не так, як на попередній машині було. Хоч у них однакові симптоми. От саме головне – це розуміти, куди треба лізти. Це оприділити, що воно дійсно не робоче, і туди лізти, його знімати. То воно ж це ж його ж людина теж зібрала. Це ж не то, що його збирали там на заводі ці роботи чи що. Людина ж збирала. Якщо людина її зібрала, її можна розібрати, так же само скласти. Просто не боятися. На 13.
Ким кожен був до війни? Ким був до війни?
Я був майстером зміни на елеваторі.
Я гайки крутив.
Де саме?
Та ти кажи, як є.
Машини робив. Основна професія, запчастями займався. А так уже приїжджав додому, то брав машини, робив машини. Та й.
Якщо я працював там десь на гражданці, на роботі, то це була просто робота, щоб заробляти кошти, бо у тебе сім'я. А тут, блін, ну це дійсно прикольно, це азарт. Це такий азарт, коли ти приїжджаєш, ти не можеш це зробити зразу, швидко, а ти починаєш шукати. І воно настільки прикольно, що ти просто розумієш, блін, ну дійсно мені це подобається. Мені подобається отак от замаститись, Десь полазити, десь щось відкрутити або нирнути туди з головою, щоб до чогось долізти. Бляха-муха, щоб отут в пластині просто не пробило оцей пластик. Отут метал же ж каркас, а тут пластик. Щоб його не пробило, от отут не попало і не зацепило цей край. Бо він іде пластиковий, і тут же ж масляні.
То якраз десь.
Ну, уровні масла всі ці.
Коробка цілий, мотор теж цілий, жидкостя на місці. А от водянка, він мог отут, у цей пластик по шву пробить, тому що шов є.
Оцей край
Надо вскрити цей каркас, рамку цю зняти і подивитися, як він всередині. Це є там дирки, ну, отверстия чи нема після прильоту.
Оцю металеву зняти.
Розкручується все за цей. Да. Да, сейчас.
Злийте з нього антифриз через краник. Повністю спустіть його, щоб він, якщо що, був сухий. Ну, та там струя була.
Ну, он дирка, да. І його краще провірити, щоб потім не.
І там. На викрутку.
Який інструмент найбільш часто використовується?
Оцей.
<laughs> Один набор, другий.
Оцей. <laughs> Це звичайний набор.
Ну, звичайний набор 94 одиниці.
Звичайні рожкові ключі, мастило і комп'ютер для діагностики.
Ну, він самий звичайний.
Самий дієвий. Це акумуляторна болгарка.
Саме дієвий це акумуляторна болгарка?
Да.
Ні, ну болгарка, гайковерт, це повне.
Багато машин уже таких старих, побитих, де вже болти не відкручуються, їх просто треба зрізати. І зрізаємо, міняємо на нові. Це саме чаще, цей інструмент, він просто... <laughs> Без болгарки немає роботи. У нас ненормований робочий день. <laughs> Він може закінчитись о 8, о 10, може о 2. А може і зовсім не закінчитися, перейти в наступний день. В основному, якби, графік у нас о 6 ми прокидаємось, вмиваємось, каву п'ємо і виїжджаємо вже сюди. Ну, з 8 ранку ми вже всі повинні бути на робочих місцях. І всі займаються ремонтами. Тобі ж по дві людини на одну машину. Це по-любому, бо з такою ти сам точно не справишся, бо ти крутиш тут, тобі треба полізти туди, щось перевірити, а сам ти фізично це, ну, точно не зможеш зробити.
Право, право!
Ёб твою мать, блядь!
Коли я йшов, бригада ще тільки створювалась. Теж був вибір, уже куди піти. Ну, я спочатку вибрав піти ремонтувати. Хоча я цих машин в очі не бачив, я не знав, що це таке. І взагалі, я їх навіть і по телебаченню не бачив. А тут я приїхав, кажуть, ну ось дивись, оце ми повинні це ремонтувати. Ну, будемо вчитися, будемо ремонтувати, так воно і пішло. Є інтернет, є знайомі знайомих, десь коли гнали машини ще, коли тільки їх отримували, хлопці ці приїжджали ремонтувати. Просто отак от бачиш, просто з ними спілкуєшся по відеозв'язку, в чатах, в телефонних розмовах. Дійшло до того, що вони телефонують, а в тебе таке було. Хоча вони мене навчали, я у їх навчався, отак от, ну, все по відеосвязі і все на ощуп. За 2,5 роки ми друг друга ще в очі не бачили. Але ми постійно спілкуємося. І між нами відстань в 1000 кілометрів. І от не буває машини з однією тією самою поломкою. Завжди щось нове. І воно вже інтерес іде знайти, його полагодити.
Ну, тут уровень зараз стоїть, он краник що відкручував.
Подожди, а он дивись, мокре.
То з радіатора.
З цього вже. Тобі ж тут воно є, що то.
Да. Да.
Ну він дирявий, він провалений.
З того, що зняли.
Той щось.
Алло, да, Олександрович, бажаю міцного. Нам телефонують і кажуть, збирайтесь, хлопці, вам треба їхати на виїзд, бо там зламалась машина. І ми збираємося і їдемо зразу. Виїзди 2-3 рази на тиждень, це по-любому щось трапляється і треба їхати. Зранку, вночі, о 3 годині, о 4, 24/7 може бути виїзд, і нам треба їхати. А якщо вже поломка серйозна, така як от сьогодні бачили, що були прильоти, що машина пошкоджена дуже сильно, то тоді вже евак приїжджає, евак забирає машину і везе її до нас.
Ще лівіше, бо він уходить в поле.
Слухай, як ти думаєш, що б сказали б іноземні ці інженери, які побачили, як ми лагодимо ці Макспро?
<laughs> Ми вже між собою спілкувалися. Вони б сказали, а що, так можна було зробити? І це дійсно так, вони були б в шоці. Вони б і посивіли, і посиніли б від того, якщо побачили, як можна лагодити їхні машини. Вони звикли все міняти агрегатно. Ну, блін. Ну ми не ми, якщо ми це не полагодимо. Часто таке буває, що ми виїжджаємо о другій, третій ночі, зустрічаємось з людьми, і вони нас ведуть уже по сірому, заводять до машин, бо по світлому і або з фарами їхати туди небезпечно. Саме ближче було кілометр чи півтора вже безпосередньо до підарів. Зламалась машина, вона там стояла захована, і якщо б хлопцям потрібно було швидко їхати, вона б не доїхала. Десь о 5 ранку ми вже приступили до ремонту. За годину ми зробили машину, і через 3 дня вони вже виїхали оттуда на цій машині. Адреналін вже з'являється трошки раніше, вже коли заїжджаєш в лісосмугу по дорозі, ти вже розумієш, що тебе бачать. В принципі, тебе бачать, бо ти вже там їдеш по цій дорозі. Ну, страха нема. Просто ти дивишся вгору, дивишся на машину, знову вгору, знову на машину, слухаєш. Ну, хлопці ж поруч, є прикриття, тобі ж, якщо якась небезпека, вони по-любому кажуть. Даже таке, воно, в принципі, тобі вже і потім знадобиться в биту. Даже щось свою машину, це вже буде отак, от, очі закрив і поліз.
Але навіть в своїй машині постійно треба вчитися, не тільки в своїй машині.
Такого нема. Да.
Я думаю, що в будь-якій професії треба постійно вчитися. Не будеш вчитися, застрянеш на чомусь одному.
Всі роблять те, що можуть робити, те, що мають робити.